Вітаю всіх! Придбала таку сансевієрію десь півтора місяця тому, без точки росту. Помила, обробила флорістіном та посадила у стакан п'ятсот мілілітрів. Як бачите, вона обзавелася чотирма дітками, і у стакані їм жити всім буде незручно. Тож буду пересаджувати. Субстрат складається із перліту, а також ґрунтів для кактусів та сукулентів Плантагроу і Поліський. Розминаю стакан, щоб коли буду діставати рослину, не пошкодити корінці. Різниця між старим та новим горщиками. Обережно саджаю сансевієрію. Поливати буду десь через п'ять-сім днів. Дякую за увагу! До зустрічі!